Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам свої покупочки побутової хімії. Ну, догляду тут майже немає, але щось трошки є. Ці покупки зроблені в червні. Давайте по порядку. Перше, що я купила, це ось такий засіб для прання темних чорних речей. Тут всього-навсього дев'ятсот мілілітрів, розраховано на шістнадцять прань. Я купувала в місцевому магазинчику по побутовій хімії, трошки така брудненька ця упаковочка вже. Але вже хотіла вам показати, щоб поставити в використання, тому що в мене зараз немає нічого. Аромат приємний, ну не бюджетно коштувало. Але більше нічого не було, хотіла спробувати. Кажуть, є хороші засоби, вибачаюсь, в Аврорі для чорного, в Єві, але в нас в Єві те, що є, так, воно зовсім не бюджетне, тому вже взяла, що, що було. Також, що купила для прання, це в Аврорі ось такий ой, кондиціонер для білизни від Во Soft. Тут така гарна квіточка намальована, я не пам'ятаю, це гібіскус чи це, чи це що це? Правда, не пам'ятаю. Так, давайте дивитися, що тут пише. Україна, місто Дніпро. Ну, в принципі, ось такий непоганий, в принципі, засіб, я думаю. І тим більше я бачила дівчатка, так, де мій фокус? Дівчатка в своїх відео його рекомендували. Казали, спробуйте, дуже хороший, тому взяла спробувати. Він дуже бюджетний, там щось до сорока гривень. Тому чому би й не взяти за літр, нормально. Е, наступне, це моє найбільше розчарування. Це Сілан. Я його замовляла, були знижки, я замовляла на сайті Єви. Він то мені прийшов. Ось тут я намалю... ну, відмітила, скільки мені його прийшло. Тобто, ось такого по оцету взагалі не було, ну, навіть ще менше, десь по букві, отак. Там зараз його. Я не знаю. Ну, типу, забирала не я цю посилку, ну, сваритися, якби і я, не було сенсу, але більше я, напевно, не замовлю. Аромат приємний, тут повинно було бути сімсот сімдесят мілілітрів. Я не знаю, в мене не працює вага зараз кухонна, щоб я хотіла зважити. Але, ну, можливо, ну, я не думаю, що наскільки б не, не доливали упаковку. Я думаю, що швидше за все воно вилилось. А ну, дівчатка, напишіть, будь ласка, хто знає.
Тому що я думаю, що мені прийшла неповна, плюс вона тут якась побита така. Ця упаковка, ця баночка. Ось, ось так. Тому, хто знає, хто користується Сіланом часто, напишіть, будь ласка, це мені прийшла неповна, чи це вони так наповнюють ці упаковки свої. Тому що об'єм з кожним разом все менше, а, ну, я не знаю, коротше. Напишіть, будь ласка, буду дуже-дуже вдячна. Також на сайті Єви я замовляла синові піну для ванни Energy of Vitamins, ось така піна для ванн, малинові макарони, чи, ну, макарон, воно ж правильно не макарон. Коротше, не знаю, вісімсот мілілітрів, так мене бісить оце недоливання. Аромат, в принципі, ну, дуже приємний, але, ну, не знаю, як воно там буде пінитися. Далі, в Єві, ой, вибачаюсь, я купила ось такий туалетний папір двошаровий, літо, з ароматом ромашки. Тут чотири рулончики, двошаровий папір. Ну, думаю, папір як папір, був по знижці. Часом беремо в А Т Б, часом беремо в Єві, ну, типу, немає, ой, вибачаюсь, немає різниці навіть. Ой, так що в мене зі штативом сьогодні? Так, я вибачаюсь, у мене тут син прийшов <laughs> допомагати мені знімати, хитав штативом. Е, так, наступне, що я купила, це також на сайті Єва. Я замовляла мило, ось таке. Biocosmetics for my Family, рідке мило, п'ятсот шістдесят грам з мигдалем. Мені подобається, що воно має носик. Тому що в основному зараз всі такі, що треба відрізати. Аромат, в принципі, непоганий. Я нюхала, то мені подобається. Далі також мило. Grand Charm, також замовляла в Єві. Гранат і олива. п'ятсот мілілітрів. Думаю, буде цікавий аромат, тому що ніколи раніше такого не брала. І ще одне мило. Так, щось я запаслась в цьому місяці милами. Такий супер блиск, крем-мило з ароматом яблука. Це щось новеньке, я такого ще не, не бачила. чотириста шістдесят мілілітрів. Ось так. З милами бачу все. Посуд. Улюблений свій засіб, Wash and Free, засіб для миття посуду. Тут у нас, якщо не помиляюсь, лимончик та м'ята. Обожнюю, дуже часто беру, він для мене по своїх якостях. Так, де фокус? Такий самий, як Фері. Тому я люблю, беру, буду брати. Також для миття посуду. Минулого разу, хто дивився мої відео, бачили, що я замовляла з Єви Фрау Тау, взяла дитячий випадково, цього разу взяла ось такий. Це яблуко та гранат. Дитячий то я ще не пробувала, стало цікаво все-таки спробувати. Здається, Світлана мені в коментарях написала. Світлана, привіт, якщо це ви, що засіб цей хороший від Фрау Тау, тому я взяла спробувати. п'ятсот мілілітрів, ось такий буду пробувати.
Для чоловіка. Да, щось я в цьому місяці дуже люблю чоловіка. Я йому замовила два ось таких гелі для душу. Замовляла я замість цього з можжевільником, але прийшло мені кедр і мінерали. Мала бути така зелена упаковочка, чомусь прийшло це. Не знаю чому, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так. І також Le Petit Marseillais, це в нас апельсинове дерево та арганія. Чомусь арганія, а не аргана, ну, можливо, так правильно. Аромати то хороші, але мене цікавить, чому я замовляла одне, а мені прийшло ой, зовсім інше. Тому я ще спеціально заходила у свій особистий кабінет на сайті Єви, щоб подивитися, що я точно замовляла, і замовляла я зовсім інше. І це вже не перший такий промах від Єви, тому я думаю, що на, на, надалі це моє замовляння зведеться до мінімуму. Мені так, звичайно, було зручно, тому що асортимент в Єві не настільки великий, а на сайті можна було взяти побільше всього. Так, щось в мене зі штативом точно. Але мені не подобається цей їхній підхід, скажімо так, до, до клієнтів. Також для чоловіка я замовила два ось таких дезодоранти. Так, мене цей фокус замучив. Ось такий Axe Jungle Fresh, сорок вісім годин, там щось антисвіт. Так він виглядає, п'ятдесят мілілітрів. Давайте дивитися, я вам покажу навіть. Тут така заглушечка стоїть. І отут, ну, не так, як в Old Spice, а просто там отак треба прокручувати. От такий він білий. Я не знала, що він буде білий. Якби знала, можливо, би не взяла, тому що білий Old Spice залишає сліди на одязі і сумніваюся, що Axe не буде залишати сліди на одязі. Так, що з фокусом сьогодні? Вибачте, дівчата, що сьогодні не, не мій день. Я й так збиралася це відео знімати, боже-боже, скільки. Так, друге, що я купила, це ось такий від Fa та ти йой. Famen Invisible Power, сімдесят дві години. Ну, звичайно, що сімдесят дві години не митися ніхто не буде. п'ятдесят мілілітрів. Я хотіла саме угу, ось такий кульковий аромат. Ну, чоловіком пахне. <laughs> Я хотіла саме такий, тому що у чоловіка з собою в тривожки, коли я йому клала ці військові сумки, і вони постійно на них кидаються, вони постійно на жарі, і коли я клала Old Spice або такого плану, от, то воно розтікалося. Йому треба було ось таке, тому що, ну, його можна робити, звичайно, але він хоча б, ну, не так швидко розтане на сонці, як отой.
Але він їхав, і я не встигла. Він цей дезодорант не встиг, не встиг мені прийти. Я пішла і купила також від Фа чи від, може й не Фа, можливо, і Нівея йомусь. Ну, щось таке, отаке також. Ось таке я взяла і йому поставила в сумку, ще якийсь там гель для душу йому, ще шампунь чоловічий якийсь брала, там щось таке. Це я не встигла йому покласти, нехай буде вдома, але якщо він мені привезе колись якісь порожні баночки, то я вам з задоволенням покажу. Казав, от, казав, що в принципі непоганий, той, той такий, що я поклала. За, за це нічого не можу знати, так в мене вже такі мухи налетіли до хати. Так, для себе дві фарби. Garnier Color Naturals. Цей фокус я приб'ю сьогодні. Ну, та фокусуйся ж ти. один десять глибокий чорний. Ось так. Інтенсивне живлення, стійка крем-фарба. Так, у нас нема світла, я підсвічую підсвіткою. Тому, можливо, воно і блікує. Я люблю Garnier. Цього разу була така по акції, взяла таку. Вже бачу якийсь новий дизайн у них, нове оформлення. Тому взяла. Так. Треба вже мені пофарбуватися. Взяла зараз сезон босоніжки, в мене закінчується крем для ніг. Взяла ось такий, це у нас Біотон Косметик, крем для ніг, охолоджувальний з олією м'ятою та евкаліпту. Тут у нас, значить, і що у нас тут значить? Як це я маю знайти об'єм? Чудово. Не. А, боже, сто мілілітрів. О, боже, я вже не добачаю, вже стаю старенька. Ой, вибачте. Точно стаю старенька. Так, замовляла дві зубних паста від Colbrite. Вони були по якійсь там сумасшедшій акції, п'ятдесят мілілітрів. Подивіться, одна гарна, інша. Я розумію, типу, це не Єва винна, але як воно, що воно? Ну, типу, ну, спишіть на брак якось, продайте як брак, ну куди це? Ну, блін, чесно, я ж кажу, я не можу останнім часом, мене починає Єва нервувати. Ну, вони то непогані, вони то бюджетні, але, ну, але той вигляд. Одна нічого, інша, ну, хоч бери та, та чоловіку віддай в тривожку. <laughs> Так, і останнє для сина дитяча зубна паста, Хані Бані, щенячий патруль. Ось зараз така рожева стоїть, п'ятдесят мілілітрів. У нас кожен вечір питання, і кожен ранок чого рожева, якщо я хлопчик, і вона має бути синя. Так от, синок цього разу синя. <laughs> Він же дуже втішився, він же хоче закінчити ту пошвидше і взяти цю, тому що тут, ну, наш улюблений щенячий патруль. Так, ну ой, ну так вже гарно хотіла прощатися. Так, ну звичайно. От, в принципі, ось це, це були всі мої покупочки.
За останній час, тут до кінця червня, найближчим часом таких покупок не передбачається, тому що, ну, все є. А вже оце, ну, хіба що вже буде якесь щось там по потребі. А ось це вже вирішила вам показати, давно збиралася, і от нарешті руки дійшли, я вам це відео зняла. Вибачте, що сьогодні у мене щось з фокусом, зі штативом і зі мною. Жара під сорок градусів просто так дає по голові, що вже все. Тому, ну, дякую всім, хто дивиться мої відео, дякую всім, хто коментує. Дівчатка, для мене це дуже-дуже цінно. Я вас всіх люблю, обнімаю, обожнюю. Дякую вам. Ну і, в принципі, на сьогодні все. Давайте прощатися. Всім до зустрічі, всім гарного, мирного неба і до зустрічі!